Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас дев'яте листопада, двадцять п'ятий рік. І сьогодні у нас буде дуже цікаве відео про приготування бордоської суміші. Але ну, всі знають, як її готувати, тут багато рецептів. Я покажу свої нюанси, навіщо оце все, оце все, навіщо воно. І саме головне, можна сказати, ну, я обіцяв однієї людини зробити огляд е, Сергію. Е, хоч у нас там не склались трошки е, з ним спілкування. Як не склалося? Ми нічого. Просто він сказав, що я ніякого відношення. Він мені відіслав для реклами вапно. Відразу скажу, це для реклами відіслав. Я його рекламувати не буду. Я, ми просто робимо порівняння. Я йому сказав, буде порівнювання. Все. Е, давайте про ціни. Е, так, мідний купорос, Тарас Мідний купорос, всі знають, двісті гривень кілограм. Сказав, для кому там з каналу, то буде знижка. Не знаю, там, яка буде знижка. Звісно, якщо менша партія, то дорожче воно виходить. Я брав десять кілограм. Е, якісний мідний купорос, перевіряли, хай так, не так. Перевіримо інше. На, кажуть, повітря, на, потрібно на вогні перевіряти. Марина, всі знають, е, торгує, як вона торгує. Багато хто її знає. Я сам особисто не перший рік купую. Е, гарна ціна. Е, ціна, ну от вийшло мені пакет, мені, я не знаю, як, без, рахуємо без доставки, блін. Мені вийшло сто гривень. Пакет п'ять кілограм. Сергій. Сергій прислав, вийшло, мені в нуль вийшло, але ціна його двісті двадцять гривень. От ми будемо і порівнювати. Порівнювати, ви самі ціну знаєте. Ну, мені так вийшло, Марина. Я не знаю, скільки вам буде там по сто п'ятдесят, тому що я не перший рік купую. Ну і, звісно, це вже буде як реклама. Але хто знає, хтось знає. У мене все чесно, все будемо показувати. Все будемо чесно показувати. Мені пофіг, знаєте, я чесно скажу, мені з оцими людьми, як я завжди кажу, не дивимося на дрантя, це вдіваємо спеціально, тому що обробляти. Купив е, халат, не вдіваю, тому що дощ іде. Е, намічається, то, то ляпає, то не ляпає. Мені з оцими людьми дітей не крестити, як я кажу. Мені все одно, що Марина, що Тарас, що Сергій, всі мені одинакові. Ну, один там, з цими ми нормально спілкувалися, Сергій сказав, що е, я і мій канал ніякого відношення до садоводства, до персиків, до всього цього немає. То він трошки, мабуть, пошкодував, що для реклами відправив. Все, балачки балачками, поїхали.
Ось так, раз і все. І ми обробили. Да, думаєте? Ні. Це я прийшов показати, це вон черешні у нас, персики там, вон персики, хто знає, там у нас багато чого є. Це минулорічна, і я не пам'ятаю, чи я черешні навесні обробляв. Я, здається, не обробляв. То це осіння минулорічна обробка. Ось так тримається вапно. Я не кажу, що тримається бордоська суміш. Тримається вапно, тому що мідь, вона там неділю-дві діє і все. А вапно тримається, воно дуже гарне. Це вапно від Марини. Ось так само на грушках. Бачимо, все воно ось на грушках, все воно тримається, навіть такий голубенький відтінок. Звісно, буде все ривками, тому що немає, не бачу я сенсу. Хто не довіряє, той не довіряйте, що хочете робіть. Мені сенсу немає дурити, комусь щось, щось підставляти, когось, когось більше рекламувати, когось менше. Я сам за справедливість і сам за, за те, що хто знає мене. Ну, правда, за свою справедливість завжди получаєш. Так. Так що буде все ривками. Зараз беремо вапно. Для чого ця тряпка, потім покажу і чому воно так. Мідний купорос, як завжди, гаряча вода. У нас трошки блекаути, нагріли гарячої води. І мідний купорос, ось так я заливаю сюди в каністру і помішую. Не потрібно паличку чи що. Залив каністру, гаряча вода. Поболтав як ось так, і все, воно розчинилося. Дуже зручно потім з каністри виливати відро, коли змішуємо. Ось так налили. Все, трошки води налили, дивіться, він уже, він уже, я просто води налив. Буде вам видно, не буде, але, як бачите, мідний купорос розчинився моментально. Ну, будемо дивитись, мені це вже подобається. Ніяких камінчиків немає, ми просто тільки налили гарячої води, і він відразу розчинився. Потім доливаємо вже туди до п'яти літрів. Беремо вапно, ось так я молотком стукнув, бачите, ось від молотка, щоб розбити каміння, тому що, ну, в цьому пакеті від Сергія дуже великі каміння. Тут було два величезних каміння. Що, що нам потрібно? Нам потрібно п'ятсот грамів, ну, оприскувач, ось таким, до речі, в кого є якийсь, вже потрібно мені все-таки переходити, бензиновий гарний оприскувач. Комусь не, не потрібний, не потрібний. Отакий старий, замоцьоляний, я ним працюю для того, щоб не було шкода, так сказати. Нам потрібно п'ятсот грам, ну там дванадцять літрів, я, різниці немає. Можна і триста грам робити, даємо більше, можна і триста спокійно робити, тому що в нас дерева білі. Зараз ще раз розіб'ємо на менші шматки трошки.
Ось так, п'ятсот п'ятдесят п'ять грам взяли ми з того пакету. Для чого тряпка? Беремо ось так, замотуємо. Я там, як кажуть, до речі, там Сергій рекомендував гасити е, з вечора, починати. По-перше, погоди. Ось зараз ми робимо і вже починає крапати дощ. Ну, взявся, я вже будемо робити, зробимо вапно, а розмішувати будемо пізніше. І роздробити. Якщо гарне вапно, воно дуже добре гаситься відразу. Буквально за декілька хвилин. Ви це все побачите. Розбиваємо за допомогою молотка і ось так в тряпки розбиваємо його. Ось так це зручно. Висипали. Все. Все. І у нас аж воно подрібнено. Воно дуже швидко загаситься. Буквально декілька, якщо якісне вапно, хто знає, декілька хвилин. Точно так само робимо. Це, бачите, стоїть, це приготовано на наступну. Точно так само робимо з цим вапном. п'ятсот шістдесят грам. На п'ять грам то не страшно. Ось так беремо це вапно від Марини. До речі, все у нас підписано, ось, щоб не було. Сергій, ми висипали. Це зараз. Ну і як би там не було, я буду робити по-своєму. Гаряча вода. Ось це ми вже знімемо в прямому ефірі, щоб не було нічого. Ось ще зараз у нас сьома сорок. І заливаю я води для того, щоб просто почалась реакція ось так покрити. Покрити і були наші камінчики просто чуть-чуть покриті і виглядували. Це я вже робив неодноразово. І дивимось. Ось це в нас Сергій, Марина. І спостерігаємо. сім сорок було на відео, коли у нас як піде реакція. Перша, перші, так сказати, прояви пішли у Сергія. Бачите, Сергій, і ви переживали, що і відразу он почалося. Ось так робимо. Буквально і хвилини не пройшло. Ви бачите, яка реакція пішла. Тут трошки раніше у Сергія, у Марини трошки довше. От зараз так само пішла бурхлива реакція. Ось чому потрібно не доливати повністю, не заливати. Я б вам би показав, що якщо залити повністю, але, але то, повірте, то даремно витрата часу. Диви, дивимося. У Сергія швидше закипіло. Те, що закипіло, ми не переживаємо, що воно що воно там відро розплавиться. Нічого не розплавиться. Ось і тут вже в нас пішла бурхлива реакція. І каміння вже розвалюється. Дивіться, прямий ефір. Зробимо якраз висновки. Все в нас одинаково. Все в нас, дивіться, тут гарно кипить. Ось. Ой, повернув, повернув, повернув відро. Де ж та етикетка? О! Тут уже потрібно доливати води. Доливаю я гарячої, тому що у нас там воно вже можна більше заливати води, не переживати. Вже можна більше. І перемішуємо. Ось так перемішуємо, щоб у нас була. Бачимо, тут пішла бурхлива реакція. Дуже бурхлива. Потрібно теж, бачимо, наче й пізніше воно пішло грати, але, але, але. Ось тепер ми подивимося, як воно розчиниться. Бачимо, от те, що я казав, коли заливаємо водою камінчики, вони вже не так бурхливо реагують. Тут воно вже в нас майже розчинилося. От бачите, коли ми залили камінчики, вже бурхливої реакції немає. Там воно собі щось там шумить, шипить. Так, процес буде дуже довгий відео. І, мабуть, я одне відео зроблю коротке, тому що це не сподобається глядачам. Як тільки бачимо, що ми залили повністю, реакція відразу бурхливо зупинилася. І ось так це, коли ви повністю зальєте, то теж такої бурхливої реакції не буде. Воно потрошки вже загусає, підгусає, саме розчиняється. І я рахую, якщо гарне вапно, то воно розчиниться і так. Перемішуємо, підмішуємо.
Підливаємо. Сюди ми трошки Марини більше були налили води, коли доливали. Ну, і потрібно дати постояти хвилин п'ять, щоб воно, да, розчинилося, всі камінчики, все вапно, що мало, то воно загаситься і так. Але є, що є, я показав. Все ми заливали в одинакові відра. Одночасно, майже секунда в секунду. Бачите, ми балакаємо, а дощ, а дощ іде. Наш обробіток буде на змарку. Ну, все. Я думаю, поки що нам краще вимкнутися, немає сенсу подивитися, як я змішую, п'ять хвилин. Хай воно все догаситься, розтане. Але ось така густенька консистенція маємо. Ще бачите, ось поки я помішую, поки там чекаємо час, вон, бачите, такий рівень зробив. Хто бачить, ось бачите, ми доторкнулися. І тут ми доторкнулися. Тобто одинакова кількість тут вапна і води. Але я вам скажу, що, ну, чомусь мені здається. Чомусь мені здається, хоча було Сергієве краще гасилось, перше в реакцію вступило. Ну, ось в цьому відрі вапно густіше, а тут воно рідше. А тут воно прямо таке густина. Ну, не знаю, мені, можливо, це здається тільки. Можливо, це здається, але хреститися треба. І от чому я роблю цей огляд, поки мішаю, я вам скажу. От Сергій, знаєте, я б не робив би. Нам, мені там трошки ми повздорили з Сергієм, як мені не сподобалося, як він відреагував на мене, на канал. Я йому казав, давай я заплачу, не потрібно мені безкоштовно. Я йому декілька разів, і він це підтвердить. Є переписка, що я йому декілька разів сказав, давай я заплачу, я не буду безкоштовно, я не люблю. Так, знижка там десь щось, а безкоштовно я не люблю. Ну, я ж кажу, ціна сто, безкоштовно, але двісті двадцять. двісті двадцять, в два рази.
Всі люди одинакові, всі працюють, всі хочуть отримати. В когось, можливо, десь в когось більші витрати, в когось менші витрати. Кожен рахує своє. А ми, покупці, ми вибираємо те, що нам підходить, і те, що задовольнить наші потреби. Ну і так, як дивиться по відру, як воно підбілює, то воно одинаково. Так, пройшов час, хвилин десять вже пройшло, постояли наші вапна. І що я роблю? Я ось так добавляю, добавляємо в кожне відро, незручно, по ось такому п'ятилітровому відру води. Для того, щоб розмішати все дуже так. Я не фільтрую через тряпки ніякі. Я, хто знає, хто спостерігає, все, що тяжке, випадає на дно. І я рахую, що воно не потрібно, щоб, тому що воно забивати буде і насос в оприскувачі, і все. Що, все, що випадає на дно, все лишиться. Ось тут ми якраз і перевіримо, як гарно розчинилося. Хоча, я вам чесно скажу, я не знаю ще результати, але все залежить від, знову ж таки, ось той камінь, що там, що там камінь, де він був, при якій він температурі, в якому місці він печі був, чи з краю, десь, десь якийсь камінь більше обпалився, якийсь камінь менше обпалився. Це все теж дуже великі нюанси. Але, але ми все покажемо. Результати всі ми покажемо. Зараз ось так ми розчинили. І тепер чекаємо буквально, буквально секунд двадцять-тридцять. Чекаємо, щоб воно осіло. І будемо робити перший злив. Ну і, друзі, перший злив незручно, але ну, потрібно, потрібно робити все ось так. Перевернемо. До речі, це, бачите, мені самому цікаво. Я результати не знаю. Ось, бачите, ми злили, і ось той пісочок лишився. До речі, Сергій, бачите, лишився пісочок, пісочок лишився і в того, в тої людини, яка, яку ви давали мені посилання, він в цьому році теж робив огляд уже. І виливаємо Вапно від Марини. Хто там в кого, як виготовляє, хто в кого купує. Ось це моя вся фільтрація. Ось це моя вся фільтрація. Ну і ви самі бачите. Ви самі бачите. Ось, що лишилося в цьому відрі. І що лишилося ось в цьому відрі. Трошки, трошки більше. Ну, можливо, Сергій скаже, що потрібно. Але, але якість, що там, що там, суперова. Суперова, вам робити висновки. Що я далі роблю? Я роблю для того, щоб остаточно ось так. Ось так. Ось так ми ще раз промиваємо. Зараз воно все всядеться. Я поставлю ось так на бочок. На бочок. Якістю я задоволений, що той, що той. Я ж кажу, інколи більше буває піска від того, ну, як камінь, де сам камінь, де як. Але якість відмінна, ціна трошки вирізняється. Ну, то вже кожен робить свої висновки. Ось, бачимо, що залишилося в вапні від Марини. І зараз так само зільємо остаточно. Це вже все. Оце вся фільтрація. Вся фільтрація, яку я роблю. І ось що залишилося у вапні від Сергія. Так що Сергію не потрібно його, як ви кажете, я рахую, замачувати. Навіщо його замочувати на цілу ніч? Ну, невідомо, як вийде. Якщо ось такі результати можна отримати, це ми так заморочились буквально за декілька хвилин. Все. Вимиваємо відра і зливаємо ось це, що ми виливали, все ось так назад. І, можливо, так само не доливаємо, чуть-чуть не доливаємо. Можливо, там ще буде ось той осад. Зараз я вам все покажу. Ось так ми зливаємо. Це у нас від Марини, а це у нас від Сергія.
І з цим осадом робимо ще одну таку саму маніпуляцію, як ми зробили. Ну, трошки, знову ж таки, ось потрошки води. Туди, сюди. Перемішали, дали відстоятися, перемішали. Все в прямому ефірі, можна сказати. І знову виливаємо. Все. Ось це не потрібно ніякі. Ну тут, бач, тут у нас нічого не лишилося. Ми вимили. Точно, як і тут, нічого не лишилося. Це у нас, це у нас від краски відпало, від відра. Все, фільтруємо через звичайний ось такий фільтр. Ви самі бачили, що якість, як робимо, далі що робимо. Немає сенсу, я хотів там, щоб постояло від Сергія, щоб щось там зачекати, щоб воно розчинилось. Розчинилося, що те, що те вапно дуже гарно. Що ми тепер робимо? Ну так я ось такою тоненькою цівочкою, тоненькою, тоненькою цівочкою льємо і перемішуємо. Однією рукою незручно. Тож, до речі, на рахунок мідного купоросу розчинився. Знаєте, це в мене навіть вперше таке, що він розчинився геть без залишків і дуже швидко. І що ми отримали? Ми отримали ось таку красу. Ось таку красу ми отримали. Дивіться, яке красиве, да? Трошки воно таке, як густувате стало. Ну, пішла реакція там мідний. Ну як густу? Воно не густе, ось, ось воно на відро воно не мажеться, так сказати, що воно не густе. Все, у нас готова бордоська суміш. І хоч не хоч, дощ там ляпає, не ляпає, але нам потрібно йти обробити свої персики. Сама головна умова, як я завжди кажу, запам'ятайте раз і назавжди. Синє в біле, синє в біле. Все, інакше не можна, то вже можна нашкодити. Ну, і обробляти ми будемо ось ці персики. Бачите, до сих пір тримається. Це від, так само, якщо додивився Сергій, який продає вапно, він казав, що ніякого відношення я не маю, ну я, я не маю до персиків, що він зробив помилку, що відправив, мабуть, він так рахує. Оцьому персику вже більше двадцяти п'яти років. Так, я займався я для себе.
Да, він пішов, він некрасивий, він на периферію. Зато він родить <laughs> кожен рік, і всі двадцять п'ять років я маю гарні врожаї. Неправильна формовка, хай буде правильна формовка. Ось те, що ми робили, формували, щоб поросль пішла, так сказати, омолодити. Все персики попропадали. І маємо тепер мигдаль, на якому у нас тут більше десяти сортів щеплено. Ось ці всі мої старі дерева, це все молоді, ми будемо ось це все, де опало, обробляти. Туди, сюди, яким по сім років. Зараз я дійсно, як багато, кожен рік і в цьому році я оновлюю асортимент. Хто знає, в мене вже десь, якщо загалом взяти біль-, біля двохсот дерев, загалом абрикоси, персики, і майже кожна деревина – це окремий сорт. Ось тут оце посаджено, вже там я саджав через п'ять, потім через два з половиною вже пішло, бачите, посадки, тому що немає де саджати. Дружина і так забрав город. Це все окремий сорт. Ще є окремі сорти, на які нащеплені ще сорти. Бачите, Сергію, і ніякого я відношення до персиків не маю. Вчимося, бачите, це в нас підщепа. Це в нас підщепа для персиків, для слив. Це мигдаль зростає вже щеплений. Там все продане, що продано вже персики. Ну і ось то наші двадцятип'ятирічні. Все. Тримаємось, буде все добре. Наші абрикоси потрібно теж обробити, мабуть, ні, ще допродаємо, а потім обробимо. Та обов'язково обробимо, опаде листя наші черешні. І буде все добре. Все, тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти в ті справи, в яких не розуміється. Дякуємо хлопцям за захист. Все буде добре. Вічна слава полеглим героям. Тримаємось.